Сьогодні ми вшановуємо наших ветеранів, чорнобильців, і які, на жаль, пішли від нас, і надаємо слова, висказуємо слова поваги живим, бажаємо їм всього найкращого і вдячні їм за те, що вони зробили, за те, що зберегли і нашу країну, і практично весь світ від ядерної катастрофи. Ми вдячні їм за те, що вони заклали нам таке почуття відповідальності за свою справу, справу рятувальника. У нас дуже серйозні традиції в нашому гарнізоні. Хочу сказати, що ні один співробітник, я дуже добре пам'ятаю травень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли було оголошено збір усього начальницького складу і формувались батальйони для виїзду до Чорнобильської зони. Не було ні одного відказника. І ці традиції показали, що ми дуже серйозна служба з відповідальними співробітниками, і в умовах воєнного стану з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі як один стали на захист нашої держави, нашого міста, всі рятувальники ліквідовували пожежі, ліквідовували завали, рятували людей, на жаль, і діставали і загиблих, але ніхто не злякався, ніхто не побіг. І тому ці традиції дійсно і вже молодих співробітників, які за цей рік і чотири місяці показалися з найкращого боку, будуть підтримувати вже наступні наші покоління, впевнений в цьому.
Уроки історії ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції, їх не можна списувати, списувати в архіви. Оце та війна, яку ми зараз ведемо з агресором з Російської Федерації, говорить про те, що атомні об'єкти, які знаходяться на території України, вони представляють особливу таку загрозу, і тому уроки Чорнобиля, вони і сьогодні востребовані, і ми це розуміємо. <clears throat> Розуміємо і ми, чорнобильці взагалі, і особливо чорнобильці пожежні, які зараз мирний цей, не в мирний час, а в час воєнний, воєнний час працюють під обстрілами, під бомбардировками і захищають нашу Харківщину, нашу Україну від руйнування, захищають життя наших людей, мають державні нагороди. І ми, ветерани чорнобильці, ветерани пожежної охорони, пишаємося тим, що, значить, наша, наше, наше діло, наша справа, яку ми посвятили все своє життя, вона знаходиться на надіжних руках, про що ми переконуємося буквально кожного дня.